Всім привіт! Вибираю столовий буряк, тому що я його висівала 28 квітня, вже всі терміни пройшли. Мене врятував холодний червень, тоді нічого не росло і буряк також. Він всім своїм видом показує, що час вибирати, нижнє листя пожовкло, а в моєму випадку ще й посохло. Тобто останній період він жив за рахунок листя. Це дуже добре. Всі поживні елементи і цукри перейшли з листя в буряк. Якщо зараз буряк не вибрати, то листя може розпочати рости і вже тепер за рахунок буряка. Листя буде витягувати з буряка цукри і поживні елементи. Це все те, що дуже корисне в бурякові. І потім в кінці буряк стане грубим і несолодким. В кожного сорту чи гібриду є вегетаційний термін, і згідно цього треба орієнтуватися, коли прибирати буряк. Від сходів до того дня, коли ми будемо прибирати буряк, має пройти приблизно стільки днів, як написано в описі вегетаційний період сорту чи гібриду. Можна посіяти на початку червня пізній сорт із вегетаційним терміном 120 днів і більше. Тоді буде ще дуже рано його прибирати. А мої буряки вже пересиділи всі свої терміни на грядці. Далі будуть тільки втрачати цукри. Я це вже точно знаю, тому терміново прибираю. Для себе вибрала гібрид Зепо. Він дуже ранній, 85-90 днів вегетаційний період. У моєму випадку пройшло 120 днів. Цей рік червень відтягнув усі вегетаційні періоди на місяць пізніше, тому зараз буряк ще смачний. Другий гібрид у мене Пабло, цей пізніший, 105-108 днів вегетаційний період. Взагалі, щоб виріс солодкий столовий буряк, його треба висаджувати на самому сонячному місці і щороку змінювати місцевість, щоб бурякові вистачало всіх елементів. Бажано сіяти не рано, десь наприкінці травня. Я так пробувала, в нас не росте. Розпочинається спека, посуха, ціле літо поливаю, буряк не росте. Тому цей рік висіяла наприкінці квітня. Він встиг вкорінитися і потихеньку за літо виріс. В кінці вегетації буряк не поливають, щоб він доживав за рахунок листя. Зараз буряк на вид такий, що його якнайшвидше треба вибрати і віднести в погріб. Колись я тримала буряк до приморозків. Думала, чим пізніше виберу, тим довше він зберігатиметься. Він то зберігався, але ми його не їли, бо він взагалі був несмачний. Я думала, що в мене неправильні сорти, не підходить земля для буряка, а я просто його невчасно прибирала. Сіяла буряк, поливала ямку, більше ми його влітку не поливали, в нас дощів вистачало. Не підживлювали, тому що восени вносили перегній під оранку.
І також я його майже не проривала. Колись столовий буряк прорвали так, як кормовий. Думали, щоб він був більший, а він взагалі не виріс тоді. Тобто оцей буряк любить рости кубками. Відрізаю листя, полежав трішки на грядці, забираю в ящички і в погріб. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Ніяким піском ми не пересипаємо. У нас ґрунтові води близько, тому в погребі все не сохне, а навпаки проростає. Це вже я третій рік вибираю буряк так рано. Зберігається він точно так само добре, як і в жовтні я вибирала, тільки набагато смачніший.